Мабуть, кожен з нас в житті дуже радіє, коли Господь його тримає за руку. Кожен з нас радіє від того, коли ми відчуваємо Його тепло. І ця пісня, яку щойно співали наші брати, я думаю, кожен з нас задумався, а справді в обіймах Ісуса добре. Це так чи ні, брати і сестри? Скільки різних ситуацій, скільки різних труднощів, скільки болі, скільки сліз, скільки горя. І ми дочекалися от такого часу. Думаю, не тільки кожен із проповідників, який проголошує Боже Слово, і навіть кличе до того, щоб була певна молитва, гаряча молитва. А для чого? А щоб Бог почув нас і проявив милість, і прийшла перемога на нашу землю. Але кожен із нас, всі ми сьогодні радіємо. Ну, є підстава радіти. Над нашою головою мирне небо. Просто скажу один момент. В грудні місяці 21-го року ніхто навіть і не думав, і не гадав про те, але як чітко пильнує Дух Святий і пильнує за ким? За своїм народом. Ми недавно підняли цей архів і здивували. Як так? А ми ж такі неуважні. А ми навіть не звернули увагу на те, що Дух Святий промовив. Буде взаді тебе, но не зліва і не справа, і не спереді. А я проведу тебе по рівній дорозі. Чи ми це не пережили? Ми довіряємо Духу Святому? Надіюсь. А сьогодні хіба пророче слово не звучить? Яким би воно чином не проголошувалось, воно має свою силу. І брат нагадав про те. Тому хотілося б, дорогі мої брати і сестри, до досить обмежений час, я не буду затримувати вашої уваги довго. Я взагалі хотів, щоб браття більше послужили. Ну, ваші браття дуже, дуже такі відкриті для того, щоб Поділився і кожен з нас поділився певним таким Божим Словом. Да? І, можливо, завдяки їм я сьогодні серед вас. Я дуже вдячний їм, що вони нам потелефонували раніше. Я їх перший раз також бачу, як і ви. В якійсь мірі переживав. Ну, що ж то брати нам принесуть? І відкрито скажу, вранці приходжу, брати, ви хоч там по-російськи не будете співати? Ну, каже, ні, у нас все по-українськи. Ну, такий час ми дочекались. Хоча ми не, ну, як християни, ми не можемо робити якусь таку різницю. Але не про це. Я хочу, щоб ми звернули увагу на один текст, і чомусь сьогодні вже нагадувалось із псалмів Давида. І, до речі, я думаю, багато хто із вас чув, як промовляв наш президент на сніданку. На сніданку. По онлайну. Мені вислали, я послухав, і я дуже радів, що він проголошував Боже Слово. Коли цар знаходить єднання з Богом, то уже сумнівів немає, що буде перемога. І знаєте, на що він наголосив? Щоб ні в кого не було зневіри. А це щось говорить? Якщо б запитати кожного із нас, от тут хто присутній, хто навіть буде дивитися сьогодні онлайн, або буде переглядати, запитай, брат і сестру, кожний сам себе. Ти віриш в перемогу? Ти бачиш оцю перемогу от-от і вже проясниться, темнота відійде, а світло Боже, Боже світло, Євангеліє, добро найде своє місце серед Божого народу. І не тільки. Може, це голословно? Мені, знаєте, неприємно говорити, я не люблю так говорити без віри. Якщо ми проголошуємо, ми маємо проголошувати з вірою. Чи не так? Тому давайте зачитаємо книга Псалмів, 33-й псалом. І я з нового перекладу буду читати, але однако 12-го віршу.
Блаженний народ, для якого Господь є його Богом. Блаженний що значить? Надмірно щасливий. Щаслива людина, але це надмірно щаслива людина. Будемо не казати блаженний, а надмірно щасливий народ, у якого Господь є Бог. Слава Ісусу! Люди, яких Він обрав собі у спадщину. Господь споглядає з небес і бачить усіх людських синів. З місця свого перебування Він дивиться на всіх мешканців землі. Той, хто створив серця кожного з них, вважає на всі їхні вчинки. Цареві не допоможе його величне, велике військо, і велетень не врятується своєю могутньою силою. Ненадійний для спасіння і кінь. Він не врятує своєю великою силою. Адже очі Господні на них, на тих, котрі бояться Його і котрі покладаються на Його милосердя, аби рятувати їх від смерті і під час голоду прогодувати їх. Душа наша очікує Господа. Він наш помічник і оборонець. Адже в ньому радість нашого серця, бо на Його святе ім'я ми покладаємось. Скільки таких, знаєте, ободряючих слів виражає в псалмах Давид, просто вселяє у нас певну надію. Разом з тим показує, що є людина, хто навіть той цар, і яке б військо не було. Як Писання каже, одні на коней надіються, на колесниці, а ми на Господа. І хвалящийся, нехай хвалиться тим, що знає Господа.
Ми будемо зараз дякувати Богові. Я не буду продовжувати далі думку. Я хотів би, щоб кожен з нас іще раз, ну, прийдете додому, ваше бажання, прослідкуйте. Давид дуже чітко підмічає, що очі Господа на тих, які бояться Його, і котрі покладаються на Його милосердя. В псалмах Давид також виражав, потім підмітив це апостол Петро і сказав: очі Господа повернені на праведних, і його вуха до тих, щоби чути, слухати молитви. А решта, а лице його проти тих, які чинять зло. Чи ви звертали на це увагу? Що значить зустрітися лицем в лице нечестивому? І що значить праведнику тішитись, коли його молитви чує Бог? І коли він звертає увагу, очі Господні дивляться, Він береже. Ми маємо, це наш обов'язок, покладати свою надію на Господа. І тому вся сила, отут і є відображення нашої перемоги. Бо сила полягає, як сказав Давид, я раз почув, Бог раз сказав, а я два рази почув. Пам'ятаєте таке місце? Бог сказав раз, а я два рази почув. І на що наголошував Бог? Що сила у Бога. Ісус наголошував для учеників у період свого перебування і каже: ви приймете силу, а вони: то давай же нам, можливо, зараз. Ну, бо в певний момент Ісус їм посилає, і сила була, і вони приходять, радіють: та, Господи, нам, от нам, ми ж такі діла творимо, чудеса. А Він каже: ну, цим не радійте. Радійте тим, що ваші імена написані на небесах. Ну, а тут трапилось інше. А тут цей період Ісус каже: ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Чи завжди на нас сходить Дух Святий? Чи завжди ми відчуваємо, як Іван пише, помазання Святого Духа?
Ну, я відверто за себе скажу, не завжди. Ви скажете, а що ти не молишся на інших мовах? Молюсь. Але хіба це відображення сили? Я не буду далі поширюватися. Но нам потрібно досягати того, щоб прояв божественної сили був не в емоціях виражений, не в геройстві, а церква має відчути оце помазання і бути скерована Духом Святим. Ви приймете силу. Я вас завіряю, ця хвилина настане. Цей час дуже швидко приближиться. І кожен з нас буде задіяний, завіряю вас авторитетом Біблії. Так станеться. Один чоловік сказав: Боже, я ще не готовий. Мої уста не чисті. Я все зроблю для того, щоб були твої уста чисті. І щоб ти прийшов момент і сказав: я готовий, Боже. Я хотів би, щоб ви зрозуміли оце слово. Не буду подрібнюватися, а то ось поширюватися вже час мій настав. Тому подякуємо Богові. Закарбуємо це слово. Надмірно щаслива та людина, щасливий той народ, у якого Господь є Бог. Амінь. Помолимося.